Всім вітання! Мене звати Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу розповісти, чим я займалася цілий тиждень, е, наскільки він в мене був в'язальний. Більше був присвячений сім'ї, дітям. Займалася я оформленням документів. Початку тижня я завершила шкарпетки для наших захисників, уже перев'язала ту шкарпетку, про яку я вам розповідала. Посилання на те відео я залишу в інфобоксі, зможете перейти, переглянути, якщо ви його ще не бачили.
Бачили.
Сьогодні буде дві розпаковки подарунків. Одна це від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля і друга від Тамари, від Томочки з каналу В'яжу на дивані. Я думаю, що ви цих дівчат всі знаєте. Чудові майстрині і загалом дуже класні люди.
Ще отримала я подаруночки від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона проводила такий спільник вернісаж осінніх барв разом із Ліною. І там мої роботи не зайняли ніякі призові місця, не були відібрані спонсорами. Але Маруся вирішила відмітити мої роботи і відправити мені такі класнючі подарунки. Звичайно, подарунки завжди приємно отримувати, а в'язальні подарунки то взагалі. А ще пряжу, з якої ні разу не в'язала, то взагалі. Це щось надзвичайне. Ти в такі передчутті чогось цікавого, вже чешуться руки, щось, щось класне зв'язати. Ну і, звичайно, смаколики, шоколад, карпатський чай. До речі, я такий чай ще й не пила, мені дуже цікаво його спробувати. Скажу вам чесно, донька вже питала, чи можна відкрити і спробувати. Кажу, почекай, я ще зніму, <laughs> потім будеш пити чай і їсти шоколад. Звичайно, крем, тим більше в осінню пору, тим більше ми, рукодільниці, взагалі працюємо з вовною, з пряжею, руки сохнуть, у мене теж є ця проблема. Я, до речі, люблю цей крем, Маруся не знаю, звідки це все дізналася. Перейдемо до самого основного, це пряжа. І пряжа YarnArt Merino Deluxe п'ятдесят. Я так розумію, що п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. Дуже цікаво. Я, до речі, люблю пряжу виробника YarnArt, але з такої пряжі я ще не в'язала. Колір взагалі мій. Він такий блакитно-сірий, дуже приємний. Я думаю, що це буде класний або джемпер, або кардиган.
Ще я точно не придумала, що в'язати, тому що посилочку я отримала вчора і особливо не було ще в мене часу, щоб подумати. Ну, така на дотик вона приємна, взагалі не колиться, об'ємна. Скільки тут метраж? двісті вісімдесят метрів. Хороший метраж, якраз на товстенькі спиці, супер. Ще одна бобінка такого молочного кольору, чи навіть айворі, я би сказала, вона не підписана. Що це за пряжа і який метраж, я вам не скажу. Відчувається тут вовна. Вона добре скручена, ця пряжа. Хочу ниточку відібрати, щоб подивитися. Цікава пряжа. До речі, легко вона розривається. Прикольно. Я спитаю Марусю, що це за пряжа, бо якщо Маруся буде дивитися це відео, то е, <laughs> Марусю, поділись, розкажи, е, що це за пряжа, який тут хоча б метраж, приблизно склад, е, щоб я вже знала, для якого виробу краще її використати. Е, кольори чудові. Е, я люблю такі прості, пастельні відтінки. Тоді можна погратися з візерунками, тоді можна конструкцію моделі якусь цікаву зробити. Ну, ви бачили те, що я в'яжу, в мене більш одяг весь такий базовий. Марусю, дуже-дуже тобі вдячна, мені дуже-дуже приємно. Бажаю тобі здоров'я, тобі, твоїм рідним. І завжди захоплююся твоєю майстерністю і твоєю швидкістю в'язання, і хочеться тебе наслідувати. Ти дуже класна, дуже позитивна. Хто ще не дивився Марусю, хто ще не знає, хоча я дуже в цьому сумніваюся, я залишу посилання під відео, ви зможете зайти, подивитися. Там, ну, дуже багато робіт, класних робіт, різнопланових, яскравих, насолода для ока <laughs> і для душі, і для натхнення.
Як ви вже помітили, мій канал потрохи росте. І ще півроку назад я навіть не сподівалася, що ми будемо так класно співпрацювати, що сьогодні вже проходить мій перший спільник, який називається Шапкоманія дві тисячі двадцять три. І дівчата дуже активно в'яжуть, вже дуже багато створили виробів, і я також деякі вироби вже створила. От, до речі, покажу вам ще шапку дитячу. Ще я її про неї не розповідала. Я хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, дивитеся, завжди відкриті. Мені дуже приємно читати ваші коментарі.
Мені дуже приємно те, що моя праця не даремна. За час ведення каналу мені стало легше спілкуватися з людьми, так як я рік і вісім місяців вже знаходжуся в відпустці по догляду за дитиною, я з донькою двадцять чотири на сім. І дуже складно <laughs> залишитися адекватною, коли ти спілкуєшся, ну, більшість часу лише з дитиною, а не з дорослими людьми. Можливо, це і помітно вам. Звичайно, є і негативні якісь моменти в плані того, що є якісь коментарі, наприклад, що я там неправильно порахувала, чи я там неправильно зв'язала. Але мені цей виріб подобається, мені в ньому комфортно. Можливо, це в мене така задумка, можливо, художник так бачить. І коли ти запитуєш, а як же ж правильно, то тобі ніхто нічого не відповідає. Просто людина приходить, пише щось негативне і йде далі. І навіть забула вже про це, а ти, ну, сприймаєш на свій рахунок, звісно. І, можливо, хтось не знає, коли ви заходите, пишете коментарі, то на каналі видно всі коментарі, які ви писали. І я вже бачу, що людина заходить тричі і тричі пише якийсь негативний коментар. Ну, якщо тобі не подобається, то ну, вийди і не заходь більше, не дивись. Мені якщо щось не подобається, просто пройшла мимо і більше я туди не повертаюся. Навіщо себе так мучити, дивитись те, що тобі не подобається? Напишіть, будь ласка, як ви реагуєте на якісь негативні моменти, навіть якщо ви не ведете канал, навіть якщо ви в реальному житті вам щось говорять негативне, як ви до цього ставитесь? Чи відповідаєте, чи просто промовчали і пішли далі. Ну, зараз перейдемо вже до того, що я в'яжу, а в кінці відео я покажу вам розпакування подарунків. І е, першим виробом я хочу вам показати шапку, яку я в'язала для доньки. Виставляла я вже в шортсах її, в інстаграмі, і ми вже її активно носили, хоча по ній не видно, що ми її вже носили, але дуже зручна, класна шапка, вона подвійна, вона з анатомічною потилицею. Бачите, що по задній частині вона трошки довша, ніж спереду. І дуже комфортна на зав'язках, дитина її не знімає, ну, звичайно, такий помпон. До речі, зробила його я сама. Взяла старий комір від чийогось пуховика, я вже не пам'ятаю, чи це мамин пуховик, чи мій був. І просто відрізала кусок хутра і стягнула його на міцну нитку, таку подвійну, і помпон готовий. Тож, якщо ви не хочете витрачати лишні кошти, і, до речі, він вже у нас працює з другий рік, з другою шапкою, можна і без помпона. Я планую ще зв'язати шапку без помпона, можливо, тут з вушками. Але поки я зв'яжу, поки ходимо <laughs> в цій шапці. Дуже класно, мені все подобається. Це меринос, дві тисячі чотириста метрів, вісім складень. Цю шапку я в'язала в проєкті Шапкоманія дві тисячі двадцять три. У мене вже готова робота, вже друга готова робота, ще ж чорна була шапка. Посилання на майстер-клас і на те відео, де я розповідаю про ту шапку, я залишу в і наступний процес. Ось у мене розмістився в такій корзині, в кошику. Тут в мене, я вже дівчатам показувала в групі, в чаті, там, де ми в'яжемо шапки, що це в мене поєднання двох пряж. Це пряжа Печі Філаті Аудрей, тридцять п'ять Baby Alpaca, тридцять п'ять Hid Mohair, тридцять П А і метраж тут півтори тисячі метрів. Я її в'яжу в дві ниточки. І в мене ось в запасах були така напіввовна італійського виробництва, але артикул вже я не знаю який, це давно куплена. І тут теж півтори тисячі метрів. Вона така приємна на дотик, такого світлого сірого кольору. Звичайно, цей світлий, але він взагалі не псує полотно, тобто вони класно поєдналися. І в'яжу я її в чотири ниточки, тобто чотири ниточки напіввовни і дві ниточки ось цього пухнастика. Можливо, вам видно. І виходить в мене ось такий капор. Ось такий капор. Звичайно, спиці трохи калатають. Так, це вже в мене ось тут перед буде, це ще буде тут обв'язуватися. Ось таке цікаве пухнасте полотно. Такий меланж. В'язала рисом, а тут уже вище, де вже сам капюшон, я в'яжу лицевою гладдю, і мені здається, що потрібно буде в'язати його подвійним, тому що він ніби як затонкий. Я додавала ще дві ниточки, тоді воно якесь мені дуже грубе, товсте, не подобається полотно. Тут по задній частині в мене йдуть додавання.
Ось такий. Ззаді буде кутик, тут ще буде обв'язка, обробка цих кутів, щоб вони тримали форму і були <laughs> такі класні. Звичайно, зараз ще це все дивно виглядає, але мені здається, що має бути дуже файно. Так, ось такий процес. Звісно, що я просунула трохи шкарпетки. Ось ці ви бачили вже. Трохи їх пров'язала, небагато, але просування вже є. Про них я багато не розповідаю. Є вже в попередньому відео, там я про них детальніше розповідала. І ще один процесик. Пряжу я купувала в Wool Expert. Це шнурок з тридцять дев'ять відсотків печі філаті Зігулі, тридцять дев'ять відсотків меринос, тридцять три бавовни і двадцять вісім пе а, двісті сорок метрів в ста грамах. Тут десь, напевно, грам триста. Я думала в'язати з нього капор, вже навіть дівчатам розповіла, що буду в'язати, потім щось подивилась, думаю, блакитний якось сюди, мені до пальта не дуже. І вирішила в'язати жилет. Хочу спробувати японське плече, це ось в мене спинка. Вже я майже вив'язала, зараз буде розширення сюди на пройму до підрізів. Так, ось в мене тут виріз горловини, це спинка, ви зрозуміли, так? Виріз горловини я зробила поглиблення, не хотіла, щоб це було прямо. Дуже таке приємне пухнасте полотно. Таке воно класне, невагоме, все як я люблю. Чомусь цього року мені захотілося в'язати пухнастики, зав'яза-, захотілося в'язати з міксів, міксувати різну пряжу, і мені це поки що вдається. Все чудово. Ще в мене ж є бактус пухнастий. І це буде експериментальна модель. Якісь ази я там прочитала, подивилася і роблю якусь свою таку просту базову модель жилета. Це, скоріше всього, буде десь короткий рукав, такий жилет. Якщо вистачить пряжі, в мене ще є з попереднього проєкту смугастика молочний колір. Я думаю, що якщо додати на рукави, якщо не вистачить пряжі, то можна додати смужки білі, ну, молочні. Пряжа така теж меланжева, я думаю, що сюди молочний колір теж класно впишеться. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, <laughs> чи вистачить мені цієї бобінки на жилет, а я ще й замахнуся і на джемпер.
Тож, такі в мене процеси. Так я працювала, вже зв'язала зразки для проєктів в спільнику «Дівчатка, мої дівчатка», але поки що думаю, що там в'язати. І теж в'язала для чоловіка зразки, але поки що нічого ще не придумала, нічого цікавого, щось мені ці зразки не дуже сподобалися. Тож буду далі шукати якийсь класний варіант.
Я отримала посилочку від Томи. Ще не відкривала, це ось тільки розрізала скотч. І вже бачу, що щось дуже гарне. Зараз я все дістану. Щось дуже класне. І якраз в тих кольорах, які мені подобаються. Томочка ніби знала. Дуже гарна тут така троянда, я так думаю. Ой, вам нічого не видно. Саме основне це, звісно, чай. Ягідна вечірка. Так, сьогодні в мене буде вечірка, дівчата. <laughs> Буду пити чай, так як на вулиці сьогодні хуртовина, дуже холодно, снігу вже намело, припорошило землю. Так, така чудова сумочка. Сумка шопер або проєктна. Ой, скільки тут краси всілякої. Тут ще й перекликається, тут троянда і тут троянди. Дуже цікаво. Що це тут таке яскраве щось? Ой, щось яскраве. Мальовничі візерунки. Розмальовка антистресу. Оце цікаво. Це моя Ліра колись так малювала, цікавилася цим всім. Я думаю, що і Вікусі буде цікаво. Так. А тут, напевно, вже для Евелінки. Дуже класна розфарбовка. Цікава, і тут ще й наліпки десь мають бути, я так думаю, аплікаціями. Я думаю, що їй дуже сподобається. Так, будемо малювати. Дякую, Томочка, що подбала не лише про сумочки, а й про дівчат. Ой, тут ще щось є. Ще щось цікаве. Так. Принцеси. Боже, я вже так відстала. Дівчата мої старші вже виросли, а з меншою ми ще нічого такого не робили. А, тут якраз і наліпки. Можна і розфарбовувати, і приклеювати. Дуже цікаво. Будемо творити.
Дякую, Томочко, дякую. Мені дуже приємно, що ти дбаєш про моїх діток. Так, і, звісно, що солодощі Стефанія. Такі, до речі, я ще не їла. Тож чай буде смачний. Сумка дійсно, дійсно класна. Томочка, ну от видно, що ти професіонал своєї справи. Все так дорого, багато пошито. Все, як я люблю. <laughs> Дуже класна сумка, як шопер. І як проєктна, так як в мене є об'ємні проєкти, і ще ось така менша. Так цікаво. Тут така подвійна тканина. Бачите, тут квіти і ще з, е, знизу теж така, як тут потрійна вона аж виходить. Дуже цікавий ефект створюється. Я навіть такого ще не бачила. Ой, а це що таке? Листівочка. Я всі листівки, які мені дівчата присилають, я всі зберігаю. Так, потім почитаю. Так, що тут у нас ще? О, якраз такі мішечки, про які я давно мріяла. І хотіла зшити, але не знала з чого. Ці мішечки, я думаю, будуть класно і йти за покупками, ось саме ось такі з органзи. І для дрібних проєктів теж буде супер. Якраз шкарпетки сюди помістяться. Чудово. Ого, скільки тут їх. Томочко, ти мене балуєш, чесне слово. І ще ось такий у білому кольорі. І такі яскраві неонові, супер. Дуже-дуже тобі дякую. Якраз дуже мені не вистачало часу, щоб пошити щось подібне. І ця проєктна сумка дуже класна. Така торбинка. Косметичка, торбинка, звідси бежевого кольору, звідси квіти. Дуже прикольно. А це що в нас тут? О, що це за краса така? Що це за краса? Щось дужечко, дужечко гарне. В чудовому мішечку. О, вау! Вау, вау! Це така квітка! <laughs> Томочка, ти побачила, що я тобі казала, що квітка чудова. Прийдеться вже щось мені в'язати до цієї квіточки. Дійсно, вона така класна. Я колись в'язала квіти, але зовсім, зовсім не так, і такої краси я ще не бачила. Дуже файно.
От я вже собі думаю, що б це такого зв'язати. Скоріше всього, що це буде сукня, щоб одягати цю квіточку до сукні. Я, до речі, давно вже хотіла якісь брошки до в'язаних виробів, тому що в мене в основному всі вони базові, а щоб якогось додавати такого декору, можна було зняти, коли є бажання.
Цікаво.
Дуже класно. То стільки шарів, як це ти, Томочко, таке створила. Я буду щупати і роздивлятися. Дуже мені приємно. Дуже цікава квітка. Дуже тобі дякую. <laughs> Вона дійсно дуже гарна. Ну і мішечок. Мішечок дуже класний. З мереживом. Супер. Я дуже тобі вдячна за подаруночки. Мені надзвичайно приємно. Бажаю тобі, щоб в тебе не боліли ручки, щоб в тебе був настрій творити далі. Бажаю тобі багато-багато натхнення, нових ідей і швидкого втілення тих ідей. А, до речі, я ж не сказала, чому мені Тома прислала подарунки, тому що я брала участь в спільнику «Зігрій мою душу», і там я в'язала жилет букле.
А
Томочка виступала там спонсором, і вона захотіла зробити мені такий приємний презент. Дуже-дуже тобі дякую ще раз.
На сьогодні в нас вже дійсно справжня зима, хоч на календарі ще осінь, але вже мете сніг, ну, справжня хуртовина. Е, тож, зігрівайте себе, своїх рідних, в'яжіть, бережіть себе і будьте всі здорові, і до зустрічі в нових відео. До побачення!